Вами зустрічалися в такому составі. І я от не пригадую, чи я з першого разу поняв, чи мені треба було час, щоб зрозуміти, на що мені взагалі вся ця історія з EXTRA. Я почну з своєї, з далекого, я не знаю якого року, коротше, коли в мене товарооборот був 20 тисяч балів. Коли я натягував 20 тисяч балів, давайте так. Я 4 рази, якщо я не помиляюся, приближався, пробував робити двадцятку, і для мене це була вища цель. Ну, типа, я думав, що круче двадцятки точно нічого нема. От автобонус я получу, і я буду в компанії в числі людей, які на автобонусах. В той момент я думав, що я космонавт. Чесне слово вам кажу. В своїй структурі, напевно, я частково таким і був. Ну, може, не космонавтом, бо була Наталя Красі, був Завгородній Олександр, но я точно вже тренувався взлітати. Тому що автобонус був вот-вот. Костя Тарнопольський там вообще полетів, тоді був в космос. Но я себе почував, вау, як класно. Так от, велика проблема в тому, що кожен з нас, отут, мені здається, без виключення, ми живемо в якомусь такому коробку, в такому боксі, який ми самі склали з убіждень, з оточення, з нашого досвіду попереднього. І все, що знаходиться за цим коробком, за цією коробкою, для нас таке враження, що просто тупо не існує. Ми живемо в своєму світі і все окей. Причому 20 тисяч балів грошей вже почало чуть-чуть вистачати. Знаєте, до якого моменту? <clears throat> До моменту EXTRA. От те, про що говорив Ерік, що завжди мають бути, що священник з кимось говорив, що 50 років чоловіка немає цілі. От мені здавалося, що автобонус 20 тисяч балів, все, жизнь удалась. І я попадаю на EXTRA. І я розумію, що вот де космонавти.